Коли Україна вступить в Євросоюз? Є складнощі, а є й гарні новини. Але перш ніж відповісти на питання коли, давайте задамо собі інше. А чи дійсно ми хочемо швидше? Чи може треба правильно? Нагадаю спочатку, що вступ в ЄС ніяк не впливає на нашу безпеку і мир. Це потрібно завжди тримати в голові. Але якщо зрозумілою мовою, то поспішне членство загрожує Україні стати вічним сировинним придатком. Коли ресурси висасуються наші, вони йдуть до Європи та повертаються у вигляді вже готових товарів. Тобто ми станемо лише споживачами того, що Європа виробляє з наших матеріалів без можливості вирватися з цього зачарованого кола. Український ринок, на жаль, занадто слабкий, щоб гідно конкурувати з європейськими гігантами. А безоглядно приймаючи соціальну політику розвинених країн, ми позбавляємо себе можливості зробити економічний прорив, такий необхідний для того, щоб ми стали дійсно сильним і конкурентоспроможним гравцем серед рівних. Отож, найгірші сценарії два. Не вступити в ЄС зовсім та, як не дивно, вступити занадто швидко, без підготовки та захисту своїх інтересів. То коли? Статистично середній термін від початку переговорів до членства в ЄС – сім років. Ми розпочали переговори в двадцять четвертому році, тож приблизно тридцятий рік. Чесно кажучи, це вже мало часу для того, щоб ми створили українське економічне диво, враховуючи, що миром ще навіть і не пахне. Але гарна новина в тому, що державні реформи в Україні йдуть навіть з випередженням затвердженого з Європою графіку. І зараз все більше залежить якраз від нас з вами, людей, що хочуть жити та працювати на своїй землі. А ми справимось. Все буде добре. До завтра.